Вітаю! Мене звати Марина Богун, і я соціальна підприємиця і засновниця громадської організації «Фундація "Зростай". На освітній програмі IMPACTPRENEURSHIP для підприємців я буду розповідати про інструменти аналізу ринку та продукту через призму нових реалій. Ми поговоримо про те, як виявити тенденції та можливості у вашій галузі, як виділити свій бізнес серед конкурентів, як зробити свій продукт унікальним і налаштувати його відповідно до потреб вашого споживача. Як аналіз ринку допоможе знайти нові напрямки для розвитку або, навпаки, прийняти рішення не ризикувати. Окрім інформації, ви матимете змогу через чек-ліст опрацювати ці питання глибше на прикладі саме вашого бізнесу. Дуже цінно, що в такі складні часи ви, українські підприємці, все ж таки знаходите сили, натхнення і час продовжувати розвиватися та вчитися новому. Адже ця освітня програма саме про розвиток і нові можливості. Джим Колінз, автор світового бестселеру «Від хорошого до великого», зазначав: «Величні досягнення є результатом низки правильних, послідовно ухвалених і втілених в життя рішень, кожне з яких органічно випливає з попереднього». Бажаю вам великих досягнень і правильних рішень. Чекаємо вас на курсі. Реєстрація в шапці профілю.